В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні велике свято, День святого архистратига Михаїла і та інших сил безтілесних. Тому наше нині роздумування буде про, про те, що в цьому житті, у нашому житті, і на землі, і у всьому створеному світі, крім речей і осіб видимих, тілесних, якими є ми з вами, люди, яких ми можемо побачити, доторкнутися, побачити, як народжуються, дорослішають і старіють, і вмирають, дерева, світ, все кругом сотворене, є ще речі невидимі, неочевидні, яких не можна побачити навіть в окулярах, навіть під мікроскопом. Ми увірою кажемо, вірую в єдиного Бога, Творця неба і землі, всього видимого і, не чую, невидимого. Тобто є речі невидимі. І до невидимих речей належать ангели. Для нас важливо думати про ангелів, знати, що Святе Письмо, що Господь нам відкрив про ангелів, хто такі ті ангели. Нинішні іменинники Михайли чи Михайліни, одні єдині можуть приймати вітання з Днем Ангела. Ну, ще Гаврили, ну, ще Рафаїли. А всі інші, коли люди вітають Василя з Днем Ангела, це неправильно, бо Василь не був ангел, Володимир не був ангел, а Михаїл був ангел. Тому нині можна вітати іменинників з Днем Ангела, а всіх інших треба вітати з іменинами. Треба розрізняти, має бути порядок. Каже святий, каже світлої пам'яті папа Венедикт про ангелів-охоронців. Він каже, Господь завжди поруч, і Він діє в людській історії та супроводжує нас за допомогою особливої присутності своїх ангелів. Господь нас супроводжує через особливу присутність ангелів. Багато з нас ще з дитинства молимося до ангелів-хоронителів. Пам'ятаєте молитву чи ні? Ангели всі разом. Хоронителю мій, все при мені стій, зранку, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі. Це молитва з вірою в ангелів, з вірою в безтілесні сили небесні.
Багато з нас, хто практикує молитву до святого Архангела Михаїла, ми її будемо молитися всі разом після служби Божої. Тому для нас важливо є думати про ангелів, про архангелів, про ці сили небесні, безтілесні. Ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Папа Венедикт шістнадцятий, ще будучи кардиналом, сказав: в нинішні часи дуже мало говориться про ангелів, що досить негативно позначається на вірі людини. А говорити про ангелів значить відчувати особливу Божу присутність у світі і надзвичайну опіку його помічників, ангелів-хоронителів. Часто люди думають, що про ангелів треба тільки діточкам говорити. Коли ми не будемо думати про ангелів, вірити в те, що Бог нам об'явив через Святе Письмо, думати про ангелів-охоронців, про святого архистратига Михаїла, ми доживемо до того, те, що спостерігали цього року, що на стометрівці вели дітей, в нас в Франківську, дітей з садочку, переодягнених в чортики, з рогами і так далі. Де батьки цих дітей? Де вихователі цього садочка? Де наш народ? Ви розумієте, про святі речі висміють говорити. Говорити про ангели, про ангелів, з цього починають, таким словом скажу, яке ми розуміємо, прикалуватися, так? А ми дожилися до того, що в садочках дітей перебирають в чортиків з ріжками і так далі. Це важливий момент. Здорова віра, це треба знати, в що я вірю, і що церква про це каже, і що Бог об'явив. Церква каже, наприклад, таку річ, що ангели реально існують, і це є правдою, яку Бог об'явив. Святий Августин каже, що ангел означає функцію, а не природу. Запитуєш, як називається така природа, дух. Ми з вами яку природу маємо? Людську, тілесну. Про ангела яка природа? Дух, духовна, безтілесна. Ти запитуєш про функцію ангел. Через те, чим він є, це дух, а через те, що робить, це ангел. Слово ангел з грецької мови го ангельос означає посланець. Ангел – це є посланець Божий. Бог сотворив безтілесні духи, і це є його посланці. Отже, це духовне, безтілесне створіння, яке належить до невидимого світу, і ми про це кажемо в символі віри. Ангел, хоч безтілесний, має з людиною щось спільне, з нами має щось спільне. Розум і волю. Розум і волю – це наше спільне з ангелами. Ми кажемо, так, я маю розум, я розумію. Знову ж не літературне слово. Я доганяю, маю клепку, я знаю, що то таке є. Ангел також розуміє. Ангел має розум.
Ми з ангелом маємо спільну також волю, бажання щось зробити, щось подумати, щось сказати. Є таке дієслово українське «воліти». Від воля. Ангел має волю. Тому ангели, які були сотворені Богом для служіння Богові і для допомоги всім іншим сотворінням, зокрема людям, вони могли вибрати служити Богові або не служити Богові. В Старому Завіті згадується про ангелів. Всі ви, напевно, пригадуєте, як вони зачинили земний рай після непослуху наших прародичів. Про це читаємо в книзі «Буття». І вигнав Господь Адама і поставив від сходу до Едемського саду херувима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя. В історії Авраама згадується про ангела, який зупинив руку Авраама. Навіть на престолах, де є такі в старих церквах, є престоли, де зображені з одного боку ікону, може пригадуєте Авраама, який приносить е, в жертву свого сина. І там збоку видно, коли вже Авраам приносить сина, рука ангела, яка зупиняє. Архангел Гавриїл сповіщає про народження предтечі, народження Ісуса Христа. Ось він там, Архангел Гавриїл, на нашому вітражі. Ми з вами, коли в книзі пророка Ісаї читаємо, що вони є близько Бога, перебувають перед Його високим престолом, повсякчасно прославляють Його співом. Дивіться, ми з вами на службі Божій маємо два, е, дві пісні, яку співаємо. Це пісні, які співають ангели Богові. Перше, ми херувимів, ми кажемо, ми херувимів тайно співаючи, тайно являючи. Трисвяту пісню Богу співаємо, так? Ми херувимів тайно являючи, тобто ми з вами співаємо так, як херувими, ми представляємо херувими, хочемо як херувими прославляти Бога. А потім вже перед самим освяченням співаємо «Свят, свят, свят Господь Саваот». Це ангели співали. Ми читаємо в пророка Ісаї, де вони перед Богом своїм чудесним співом прославляють Всевишнього. Свят, свят, свят Господь сил, вся земля повна Його слави. Тисячі тисяч йому служили, сила селена безліч перед ним стояла. В Новому Завіті про ангелів читаємо, Ісус каже, вони повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Ісус каже про ангелів, бачать обличчя мого Небесного Отця повсякчас.
Псалмоспівець каже про них, вони могутні силою, виконують Його слово, покірні голосові Його слова. Церква багато має таких різних е, молитов, але саме про Михаїла. Ви знаєте, де в нас Михаїл зображений? Ану. Знову ж таки, це зображення, так? Бо е, ангели – це безтілесні. Ось тут архистратиг Михаїл в цьому е, на іконостасі. Михаїл, читаємо про нього в книзі Откровення. Откровення – остання книга Святого Письма. Про боротьбу, як святий архангел Михаїл поборов дракона і його збунтованих ангелів. Цитую книгу Откровення, дванадцята глава. «І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. Дракон воював та й ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого, змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено на землю, і ангели його з ним повержені». Саме Михаїл означає, хто як Бог, в перекладі означає. Мікаель, хто як Бог. Апостол Петро каже про цей упадок. Бо коли Бог не пощадив ангелів, які були грішили, а кинув їх у пекло, передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд. І остання річ, яка важлива. Всі ангели, увага, будьмо уважні, всі ангели від початку були створені добрими. Були створені добрими, милими і перебували в Господній благодаті, але були поставлені на випробування, чи вони далі хочуть йому служити. Після випробування, як написано в книзі Откровення, третина ангелів згорділа і пішла проти Бога, заявляючи свою рівність з ним. Архангел Михаїл, що означає в перекладі з єврейської «хто як Бог», очолив всіх вірних Богові ангелів і прогнав з раю збунтованих ангелів на чолі з Люцифером, що означає в перекладі «світлоносець», яких ми називаємо злими духами. Бачите, в нас з ангелами є ця, ця річ – вибір. Або служити Богові нашим життям, або не служити Богові. Кожен день ми робимо цей вибір, встаючи зранку і аж поки не заснемо. Тому приказка є: хто спить, той не грішить. Бо хто спить, він не робить вибору. А поки цілий день ми живемо, ми цілий день робимо вибір, як і ангели, або служити Богові, або не служити Богові.
Розум – це сила, але і розум – це вибір. Воля – це сила, але і воля – це вибір. І ми, як ангели, так само маємо цей вибір і розуміння. Просімо нині цю ласку в Господа Бога, щоби ми, поки живемо, використовували ці спільні риси, які ми маємо з ангелами, розум і волю, щоби Богові служити. І якщо наш розум десь літає, незрозуміло куди, ми його вертаємо і кажемо, мій розум має служити Богові. І нашу волю тримаємо в силі і просимо архистратига Михаїла, щоб нам дав силу волі, щоб ми вибирали тільки добре і тільки Бога. Бо хто з Богом, той ніколи не пропаде. А хто відходить від Бога, той рано чи пізно починає стогнати, а в кінці взагалі печалька. Печально, страшно, уявляєте, вічність без Бога. Тому просімо нині заступництва, допомоги Архангела Михаїла і всіх безтілесних сил, і наших ангелів-хоронителів, щоби нас тримали з собою коло Бога. Слава Ісусу Христу!